Чи впливає вживання молочки на схуднення? Таке питання я отримала в Дірект і хочу сьогодні коротенько, але ефективно і об'ємно його розібрати. На каналі Інеса Моргунова, і це канал, на якому ти навчишся слідкувати за своїм тілом з стану любові, насолоди, уваги до себе, підтримувати ресурс тіла, його красу, здоров'я, продуктивність, ефективність по-науковому.
Поїхали розбирати.
Ні, молочка ніяк не впливає на набір надлишкової ваги, тільки якщо вона не є продуктом, який виводить вас в профіцит, тобто споживання більше калорійності, ніж вашому організму потрібно фізіологічно. Чому така думка взагалі поширюється серед людей? Може здогадатись, тому що у деяких вона не засвоюється і люди відчувають здуття. Можливо, після кави з звичайним молоком вони відчувають якесь неперетравлення, можливо, здуття, бурчання. І це викликає ось цей візуальний ефект надутого животику. Ви можете провести експеримент і випити склянку молока і подивитись, чи є у вас реакція така на молочку. Якщо так, не поспішайте взагалі відмовлятись від улюбленого айс-лате, а попрацюйте з регуляцією стресу, тому що молочка не засвоюється, це не те саме, що алергія, коли у людини реально коли у людини алергія на молочку або на глютен, це хвороба і це алергічна реакція. Коли вам просто від неї поганенько, це, ймовірніше за все, порушення травлення і нестача ферментів, які допомагають перетравити ось цю саму лактозу, яка знаходиться в молоці і яка викликає такий ефект. Ви можете почати висинатись, радувати ваш кишківник клітковиною, радувати ваш організм заспокоюючим станом, тому що в хронічному стресі вашому мозку не до травлення, йому б до виживання, йому б просто взагалі вижити в цьому хаосі, в який ви себе понурюєте. Я раджу вам подивитись ось цей хайлайт в моєму інстаграм про стрес, щоб трошки більше зрозуміти, які види стресу взагалі бувають, тому що навіть нав'язлива думка про якісь сімейні проблеми або особисті проблеми, або невдоволеність собою — це те, що вганяє нас в тривожний стан і вже викликає таке відчуття: щось не так, щось не так. І мозок знаходиться в симпатичному стані, тобто нервова система знаходиться в збудженому стані, бій, бежи або замри, але не в стані, коли вона здатна синтезувати ферменти, перетравлювати їжу, думати про розмноження, чим там ще займається наш мозок у здоровому стані парасимпатичному. Ось такими речами, схуднення туди ж. А коли нервова система ось така, і ви ось такий збуджений, він думає лише про те, як вижити і врегулювати стрес. Тому перше, на що я раджу звернути увагу своїм клієнтам, коли вони їм кажуть, що у них є якесь незасвоєння травлення, це звернути увагу на рівень стресу в вашому житті. Вирогідність, що покращення травлення настане дуже швидко. Ви забудете про здуття від будь-якого малесенького переїдання і навіть з таких станів, які мені описують клієнти, ви зможете вийти. Другий point, чому люди вважають, що молочка може впливати якось на вагу, це високий інсуліновий індекс, тобто це реакція на споживання молочних продуктів, на споживання продуктів, які містять лактозу, нашого цукру. Нехай буде так.
Коли дуже швидко, дуже різко піднімається рівень цукру в крові, і наш мозок сприймає це також як стресовий стан, тому що якщо ви на голодний шлунок вип'єте склянку молока, можливо, пік ось цього цукру буде дуже великим, а інсуліновий індекс сиру кисломолочного, наприклад, він вищий, ніж у навіть деяких солодощів. Коли ми вуглеводну їжу на пустий шлунок, без додаткової клітковини, жирів або білку, які допомагають це нормально засвоїти, мозок також перебуває в стресі, і це теж може давати реакцію на засвоєння, дискомфорту і в цілому порушує цукровий обмін. Тому я не раджу споживати молочні продукти просто на пустий шлунок і їсти їх поодиноко. Краще міксувати з білковими, жировими або продуктами з високим вмістом клітковини. Ну і оскільки лактоза – це цукор, просто не фруктовий цукор, не рафінований цукор, як у фруктах або білий оброблений, а молочний цукор. І, в принципі, теж є цукром, і наш організм на нього реагує майже так, як і на звичайний цукор. І, звісно, можливо, якщо його забагато, якщо у вас на сніданок сирники, на обід склянка молока з печивом, а на вечерю ви їсте бутерброди з вершковим маслом і сиром, ну, можливо, їх вже виходить забагато. Це також може викликати нездорові реакції вашого організму. Ви просто можете передивитись кількість молочних продуктів, які споживаєте. Але не хвилювати, що конкретно від сирничків в улюбленому закладі вашого міста ви наберете зайву вагу. Тож аналізуйте свої стани, аналізуйте реакції тіла на різні маніпуляції, харчуйтесь здорово, насолоджуйтесь життям і своїм тілом, а в інстаграмі транслюю більше цікавих та швидких ефективних фішок для отримання краси, ресурсу і здоров'я вашого тіла.